Потрощені будинки, є загиблі та поранені. Під прицільним вогнем ворога виживає Нікопольщина. Трубопровід магістрального водогону, який забезпечить Нікопольщину водою, готовий вже на 69%. Наразі з питною людям допомагають благодійники. Купа обрізаних гілок, листя та побутові відходи. Чому Нікополь потопає у смітті? А місцевих школярів рятувальники навчали мінній безпеці. В етері спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. З тривогами, але без обстрілів минула ніч в громадах Нікопольщини. Про це повідомив начальник РВА Євген Євтушенко. Утім, протягом минулої доби районний центр ворог обстрілював зі ствольної артилерії. В результаті атаки понівечено 4 приватних будинки, 6 господарчих споруд, автомобіль та лінії електромереж. В інших громадах району без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Не припинявся терор громад району і протягом тижня. Зі ствольної артилерії та БПЛА ворог атакував населені пункти. Внаслідок обстрілів пошкоджені житлові будинки, підприємства та сонячна електростанція. Є й загиблі. Російський снаряд вбив 71-річного чоловіка, який саме рибалив в момент обстрілу на березі водосховища. Рятувальники знайшли його з вудкою у руці просто біля води. Рибалка загинув миттєво від уламку ворожого снаряду. Влада району вкотре закликає жителів не виходити на берегову лінію, бо це смертельно небезпечно. Тривожна ситуація на Запорізькій атомній станції. Про це повідомляє міністр енергетики Герман Галущенко. ЗАЕС вже понад рік не працює, але Україна постачає туди електроенергію, щоб забезпечити функціонування систем безпеки. Водночас необхідно проводити роботу щодо підтримки належного стану устаткування об'єкту, аби воно не деградувало. А це неможливо через окупацію. На Дніпропетровщині трубопровід магістрального водогону готовий на 69%, а це майже 206 з 300 кілометрів загальної протяжності водогону, який дозволить забезпечити водою мешканців Нікопольського та Криворізького районів, які постраждали від російського теракту на Каховський ГЕС. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. За інформацією агентства відновлення, робота кипить. Зараз будуються одночасно дві насосні станції на першій ділянці магістрального водогону «Інгулець-Південне водосховище». Купа обрізаних гілок, листя та побутові відходи. Нікополь потопає у смітті. Місцеві кивають на компанію, яка мала б вивозити побутові відходи та негабаритне сміття. Але чомусь цього не робить. Як свою бездіяльність пояснюють сміттєперевізники та коли вирішать проблему. У ситуації розбирались наші журналісти. Купа обрізаних гілок та листя. Така картина поруч чи не з кожним сміттєвим баком у Нікополі, кажуть місцеві.
Не бачу, накидали без
Бачиш, накидали все. Я не знаю. Тут викидають, а інші не знаю.
Сідаю, бочку викидають, а остальні не знаю.
Ну, я тільки бутилки та папірці в баки виношу, листя он туди ношу. Ну так, постійно такі купи в основному.
Дехто, щоправда, бачить, як сміття прибирається, хоча й не так часто, як хотілося би.
Все одно вбирається.
Все одно вбирається, вбирають, чи палять, чи ріжуть, але в машину все вкидається і вивозиться.
Ну, в машину все вкидається і вивозиться.
Теж буває доволі таки часто складають гілки, обрізають. Ну, все вивозиться. Може, не так швидко, як нам хотілося б. Ну, зараз такий час.
Ну, вывозить надо, надо. Сейчас все листья они завалят весь город. А это, не дай бог, бомбежка, лишнее горение, пожары. Это листва, поэтому желательно, конечно, вывозить.
Вже 2 роки виконавцем послуг на вивезення твердих побутових відходів та негабаритного сміття в місті є приватне підприємство «Дніпрокомунтранс». Аби перевірити, чи вивозять сміття своєчасно, міська влада створила спеціальну комісію. Результати перевірки невтішні.
Спочатку просто спілкувалися з керівництвом ДКТ. Там то техніка не працює, то знову ремонтується. Ой, то сьогодні ми не можемо три дати, чотири машини даємо дві, то якісь запчастини, то у нас в тарифі не передбачено такої кількості.
Проблему сміттєперевізник пояснює тим, що нікопольці погано сплачують послугу. А якщо оплата зменшилась, то й вивозити сміття стали менше. Утім, офіційного коментаря ми так і не дочекалися. В управлінні благоустрою запевнили, якщо компанія не буде реагувати на зауваження, договір розірвуть.
Ми уклали договір із перевізником згідно з чинного законодавства. Але наступним кроком це перевізник укладає договір із споживачем. В договорі прописано, що більше трьох порушень ми маємо право розірвати договір. Тобто ми вже назбирали більше 20 порушень.
Нині ж міська влада чекає на відповідь підприємства. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко, Володимир Поваренко та Ігор Сілко. Про Нікополь. Ремонтують потрощені стіни та дахи. Протягом жовтня у Нікополі відремонтували 11 будинків. Всі роботи коштом місцевого бюджету. Будівельні бригади працюють без вихідних, щоб постраждалі нікопольці могли якомога швидше повернутися до життя в своїх відновлених оселях. Наразі одночасно роботи ведуться ще на кількох об'єктах. І темпи планують нарощувати, зазначили у Нікопольській міськраді.
Допомога захисникам. Нікополь продовжує підтримку військових. Так, для Нікопольського батальйону ТРО і підрозділу, що боронить Україну на одному з найгарячіших напрямків, передали ковдри, спальні мішки, засоби гігієни, продукти швидкого приготування, каву та чай. Начальник Нікопольської РВА також подякував міжнародним благодійникам, які допомагали силам оборони України. Тим часом у громадах району пройшла щомісячна видача продуктових наборів Всесвітньої продовольчої програми ООН. Допомога від благодійного фонду «Співдія». Її отримали жителі Нікопольської, Покровської, Червоногригорівської та Томаківської громад. Крім того, протягом тижня жителі Першотравневської, Мирівської, Марганецької та Томаківської громад від благодійників некомерційної американської організації отримали більше 101 тисячі літрів питної води. А жителі Виводівського старостату одержали від фонду комплекти одягу та дитячі гігієнічні набори. Не ігнорувати сигнали повітряних тривог та не нехтувати власною безпекою. Для школярів Нікополя рятувальники разом з вихователями провели онлайн-урок. Дітям розповіли про правила пожежної безпеки в побуті, а ще пояснювали про загрози, які може становити виявлений вибухонебезпечний предмет. А також нагадали, куди треба дзвонити у таких випадках. Це служба порятунку за номером 101 або поліція 102. Наразі це вся інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.